Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, щоб молились до Бога за мир в Україні і помолитись за Україну. Но найважливіше, я хотів нагадати радісну звістку, що Господь Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Господь Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе, всі наші гріхи взяв на себе і заплатив за нас, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. І Він живий. Но для чого Він це зробив? А для того, що ми є грішні, ми не можемо себе спасти. Ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими ділами. Ми не можемо відкупитися ніякими грошима. І прийде той час, коли ми всі пристанемо перед Божим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но радісна новина, що Ісус Христос усі гріхи взяв на себе і заплатив за нас. І Він сьогодні закликає всіх людей, щоб повсюду скрізь каялися. Кожній людині потрібно перед Богом попросити прощення, покаятися у гріхах і увірувати в Ісуса Христа, прийняти Ісуса Христа, сповідувати Ісуса Христа. І Бог дарує життя вічне. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і будете спасені. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, щоб Бог відвернув ворога і дарував нам мир. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.